Доброго дня, дітки! Пропоную вам заняття з математики за темою геометричні фігури. Но спочатку зробимо з вами гімнастику пальчиків. Погріємо свої долоньки. Перед нами ялиночка, шишечки та голочки, шарики, фонарики, зайчики та свічки, ліхтарики, чоловічки. Зараз почнемо. І так, починаємо. Намалюємо коло. Якщо це коло зафарбувати, це буде круг. Круг – це площинна фігура. Його близький родич має об'єм і називається він куля. Спробуємо знайти в побуті предмети, які схожі на коло. Наприклад, це може бути ланцюжок, бублик або віночок. Всі ці предмети мають усередині порожнину. Які предмети схожі на круг? Звичайно, тарілка, дорожній знак або сонячник. А які предмети схожі на кулю? М'яч, новорічна іграшка та навіть наш, наша планета Земля теж схожа на кулю. Запам'ятайте їх. Наступна геометрична фігура – квадрат. Квадрат – це площинна фігура. Є багато предметів, які схожі на квадрат. Це може бути картина, віконечко у формі квадрата та подушка.
У квадрата є родич, який має об'єм, називається він куб. Які предмети схожі на куб? Це може бути подарунковий короб, пуфік та звичайна дитячий, звичайний дитячий конструктор. Всі ці предмети схожі на куб. Запам'ятайте їх. Наступна фігура – трикутник. Трикутник теж площинна фігура. Які предмети можуть схожі на трикутник? Дорожній, дорожній знак, лінійка у формі трикутника та ялиночка. У трикутника є об'ємний родич. І називається він піраміда. Які предмети схожі на піраміду? Це може бути дитяча головоломка, дитячий конструктор, піраміда та навіть пакетик чаю у формі піраміди. Пригадаємо, будь ласка, які ми запам'ятали об'ємні фігури. Це куля, куб, піраміда. Куля, куб, піраміда. Тепер пригадаємо площинні геометричні фігури. Це круг, квадрат, трикутник. Круг, квадрат, трикутник. Зараз пропоную вам зробити свою картину. Візьмемо квадрат, додамо трикутник і маємо вже будинок.
Візьмемо ще один квадрат і зробимо віконечко. Пропоную також зробити домик для песика. Для цього ми можемо взяти квадрат, на квадрат помістити круг, зверху додається трикутник. І житло для песика готово. Сонечко дуже схоже на круг. Також ми можемо зробити ялинку. Один трикутник накладаємо на нього другий, додамо зверху ще третій трикутник, і наша ялиночка готова. Залишилося тільки додати квадратик, який буде замість стовбура ялиночки. От таку гарну картину ми можемо намалювати за допомогою геометричних фігур. А зараз пропоную вам завдання. Спробуйте навкруги у себе вдома знайти предмети, які схожі на геометричні фігури. Пригадайте, будь ласка, як вони називаються. Також я е, пропоную з геометричних фігур дома, вдома намалювати картину, свої власні картини. Бажаю вам успіхів! До побачення, до нових зустрічей!